Привіт! А сьогодні я хочу з вами поговорити про такий цікавий період, який у нас чекає. Період жовтня місяця, він напряму буде пов'язаний з продовженням коридору затемнення. Тому що якщо завжди у нас коридор затемнень, там 2 тижні, плюс-мінус декілька днів, ми ще відчуваємо якісь зміни, якісь трансформації, ще у нас, так знаєте, трошки зона турбулентності, то жовтень, він, в принципі, буде проходити в зоні турбулентності, і це пов'язано з тим, що новий місяць, який у нас молодик, який у нас розпочався вчора, він був в тому знакі, що у нас відбувалося і затемнення. І це нам говорить про те, що місяць буде цікавий, місяць буде трансформаційний, і нам буде над чим працювати. І щоб вам було легше, можу дати одну пораду відразу: йти в зміни. Чим більше у вас буде змін, чим більше ви самі будете прагнути цих змін і будете в них йти, тим краще буде для вас. А я зараз хочу зробити для вас розклад, загальний розклад на таро світлого провидця на тему, а на що мені звернути, в принципі, увагу в жовтні, які можуть бути проблеми і як мені краще їх вирішити. Я буду робити розклад в двох варіантах. Це буде перший варіант і другий варіант. Ви будете вибирати той, який більше вам відгукується, і вже від цього будете відштовхуватись. Давайте задамо перше питання, чого взагалі вам очікувати від жовтня місяця? Що вам принесе жовтень місяць? Давайте дивитися. Окей. Ваша задача зараз вибрати варіант. Перший варіант чи другий варіант? Перший і другий. Той, який вам найбільше відгукується на питання, що мені принесе жовтень місяць. І давайте дивитися тепер відповіді. Хто вибрав перший варіант? Ну тут якби карта смерть. Прекрасна карта смерть. Смерть – це завжди переродження. Смерть – це не кінець. Смерть – це завершення якогось етапу і початок нового етапу. І ось знаєте, ось це завершення етапу, воно, в принципі, призведе вас до великої кількості роздумів. Тобто ви будете думати, зважувати всі за і проти. От якось цей чоловік, ви будете думати, який же варіант мені вибрати, як мені краще діяти, що мені робити. І ви можете в якийсь момент через ось ці зміни кардинальні, які відбуваються, літати в облаках. Тобто не мати концентрації, да? Не мати концентрації, мати дуже багато думок, і ось ці думки, вони можуть навіть вас закривати, ви можете більше бути в собі, чим ділитися своїми відчуттями і переживаннями з іншими людьми. Я б уже на даному етапі радила б вам не закриватися, тому що ось ці зміни глибокі, внутрішні, які будуть проходити по карті смерті, це завжди глибокі зміни. Вони мають проходити не в закритому стані. Якщо вам треба допомога, просіть її. Якщо вам треба від когось порада, будь ласка, зверніться за порадою. Головне, щоб ви не закривалися, бо у вас може бути дуже багато думок, від яких ви можете закритися і відчувати навіть себе одиноким. Думка може бути, що мене ніхто не розуміє. І якщо ви вибрали другий варіант, то по другому варіанту тут можу сказати, що чого вам очікувати, так, від жовтня місяця? Від того, що з вами в злий жарт може зіграти ваша імпульсивність. У вас можуть бути бажання, у вас можуть бути ідеї, і ви, знаєте, от прям хочете йти до них. От як дитина бачить, що їй треба м'ячик, вона біжить там до м'ячика чи до іграшки, вона не дивиться на дорогу, вона не дивиться, що там може бути мокра підлога, і вона може підскознутися, чи, можливо, там лежать якісь предмети на дорозі, через які вона може перечепитися, чи ще щось. Тобто ви можете йти як дитина щиро, відкрито до своєї цілі, але це можуть бути такі речі трішки необдумані. Тому обмірковуйте кожен свій крок, щоб в кінці ви не прийшли до розчарування і до розпачу, тому що четвірка кубків, яку ми бачимо, вона дуже часто показує нам розчарування, вона показує нам розпач, і вона показує те, що ми дивимося на світ через мінусову призму, тобто не цінуємо те, що у нас є, а навпаки дивимося все через мінус, як склянка напівпорожня. Да? Ми не бачимо, що вона напів ще наповнена, а ми бачимо, що вона напівпорожня. Тому зважуйте свої рішення в жовтні, хто вибрав другий варіант. Зважуйте свої рішення і думайте перед тим, як зробити. Імпульсивні вчинки – це класно, але нехай ось цей внутрішній імпульс і бажання, які у вас є, переростають в план, і ви йдете просто відповідно цього плану. Далі, що ми подивимось далі? Далі ми подивимось, давайте пораду. Пораду на жовтень, як вам легше пройти ось ці зміни, трансформації і взагалі, щоб у вас жовтень пройшов якнайлегше. Будете вибирати також для себе пораду, я роблю два розклади, і ви можете вибрати один з них. Зараз я вам покажу, щоб ви вибрали, який вам найбільше відгукується. Перший, другий. І питання у нас в пораді на жовтень. Я думаю, ви вже визначились, давайте слухати. Якщо ви вибрали перший варіант, ой, прекрасно. Як вам легше пройти цей період? Рухатися. І тут має бути рух від чогось. Тобто щось у вашому житті вже себе віджило. Вам треба виходити на новий етап, на новий рівень. Прийшов час, і жовтень це буде підсвічувати вам як ніякий інший період краще. Будьте готові до того, що від чогось треба буде піти. Будьте готові до того, що треба буде працювати над тим, щоб прокласти для себе новий шлях. І це робота Може бути дуже рутинною, може бути такою, знаєте, прискіпливою, може бути багато роботи, можуть бути якісь і нові види починань, і треба буде багато сил і ресурсу туди вкладати, оскільки ви будете від чогось іти, то, скоріш за все, да, можете нове щось починати і в роботі, і взагалі в справах своїх. Але в кінечному результаті це має призвести вас до задоволення, тому що королева кубків, вона задоволена, вона кайфова, вона розслаблена і вона отримує те, що вона хоче. Якщо ви будете відкидати все, що віджило себе, просто відкидати, воно вам вже не треба, залиште його в минулому, працювати над тим, щоб прийшло у ваше життя нове, то ви дійсно отримуєте те задоволення, якого ви бажаєте. Ось так. І давайте дивитися другий варіант. Другий варіант – порада. Порада у вас буде пов'язана з вашим колом спілкування. Можливо, треба звернути увагу на своє коло спілкування, зрозуміти, з ким я спілкуюсь, як ці люди впливають на мене, взяти відповідальність за когось зі свого кола спілкування і, можливо, вести за собою людей, показувати людям, як їм треба це робити. Але тут можуть підключатися різного роду сумніви, як зробити краще, як зробити вигідніше. І ось ці сумніви, вони наскільки можуть вас захопити, що про вашу впевненість, ну, якби важко буде говорити. Тому я б дуже радила більше працювати над своєю впевненістю, над тому, щоб показувати себе, свої знання, вміння, навички, над тому, щоб проявлятися в соціумі, проявлятися серед людей і не сумніватися в собі. Знаєте, інколи краще менше думати, а більше робити. Ми коли хочемо щось зробити, звісно, хочеться зробити це якнайкраще. Але ось це бажання зробити якнайкраще, воно часто грає в злий жарт, що ми багато ресурсу і потенціалу витрачаємо на продумування, і потім в нас спадає ось цей запал, коли приходить час робити. Тому інколи менше думаємо, більше робимо. Да? Це буде от прям дуже класна порада для тих, хто вибрав другий варіант. І це не про те, що діяти імпульсивно чи інфантильно, як дитина, сподіваючись на кращий результат. Це про те, що прописувати собі план і починати по ньому діяти, а не щосекундно покращувати цей план, прораховувати на 100 тисяч кроків вперед в очікуванні лише найкращого результату. Я дуже хочу, щоб ви сьогодні для себе щось відзнайшли, щоб ви для себе знайшли якісь відповіді, якісь поради, те, що дійсно вас надихне йти в ці зміни, покращувати своє життя, покращувати себе як внутрішньо, так і зовнішньо. І якщо треба буде допомога у проходженні цього трансформаційного періоду, Порада, підказка чи пропрацювання якихось блоків, які заважають вам рухатися вперед і тримають вас на одному місці, я завжди буду готова вам допомогти. Люблю, цілую і до наступних зустрічей!